Менторські програми, вони якраз дозволяють десь підтягнути ту сферу в роботі організації, яка десь не є максимально ефективною, а також це можливість організаціям задати ментору чи менторці саме той запит, з яким вони самостійно в своїй команді поки не змогли справитись, а завдяки роботі з ментором чи менторкою справляються.
Наша організація брала участь в менторській підтримці від «Теплого міста». А от якраз ми завершимо цю програму. Нашим ментором була Лія Котяш. І, власне, з Лією ми дуже багато працювали над стратегією фандрейзингу, над стратегією утворення ветеранського простору як одної з частин Народного дому «Просвіта». І в цьому плані ми теж намагаємося оці напрацювання використати для залучення ветеранів, для створення живої, активної ветеранської спільноти в Народному домі, де вони зможуть об'єднуватися за допомогою освітніх спільних зацікавленостей, культурної реалізації і адаптації.
Перша зміна дуже важлива для нас – це те, що нам вдалося більш чітко розуміти, що ми можемо дати, розуміти наші можливості, наші обмеження і чітко формулювати наші пропозиції, орієнтуючись на певні аудиторії. В чому була важливість цих консультацій? Перше – це про детальний розгляд структури команди. Друге – це формулювання нашої місії, візії, цінностей організації, на які ми спираємось. Це також було дуже, дуже для нас цінно. Без менторської цієї програми ми б точно до цього не дійшли ніколи в житті.
Насправді викликів було багато, тому що на початку менторської програми ми ще з наслідками виходу USAID і втрати фінансування нашої організації відчували ці наслідки. І тоді у нас не було запитів якраз по тому, як нам відновитися. А як допомогла з цим Оксана Васильівна Коляда, неймовірна людина і спеціалістка, яку ми дуже любимо. Вона допомогла з тим, по-перше, стосовно відновлення нашої інституційної спроможності і загалом фінансування. Вона допомогла нам наші проекти, які вже зараз почнуть реалізовуватись, їх оптимізувати, покращити компетенції, щоб ми відчували себе спокійніше з тим, як будемо працювати.
Я працювала з двома ветеранськими організаціями. В обох був запит на те, щоб рости як організація, залучати кошти, залучати ресурси. І такий запит є, напевно, в більшості організацій, які хочуть рости. Проте із однією, і з другою організацією ми прийшли до того, що варто переглянути те, що є, І покращити те в роботі, що є, по процесах, по якості, для того, щоб організація була готовою до того, щоб рости. І це така ілюзія, яка є в багатьох організаціях. Кожен хоче досягти вершини, дуже швидко до неї дійти, але насправді все тримається на рутинній роботі звичайній, яку потрібно налагодити, відпрацювати і тільки тоді вже йти в ріст як організація. Над цим і працювали.
Конкретно ми змогли по командотворення це розподілити обов'язки кожної учасниці нашої команди. Загалом ми розпочинали тільки як три співзасновниці. Наразі нас є п'ять, тобто ми двох учасниць змогли додати і розподілити всім обов'язки, хто за що відповідає, і кожен має свою таку нішу.
Нам пощастило працювати з Аліною Бочарніковою, вона відчула нашу організацію, приділила дуже багато часу. Ми обговорювали стратегію по пам'ятуванню, порівнювали, як би це в нас могло би краще виглядати порівняно з іншими містами, країнами. І розробляли фандрейзингову програму на найближчий рік.
Нам було дуже корисно працювати з менторкою через те, що нам вдалося проаналізувати нашу роботу, і ми зрозуміли, що є багато внутрішніх процесів організації, які треба покращити. І саме цим ми будемо займатися найближчих півроку. Також ми мали ряд консультацій з фандрейзеркою та з комунікаційницею, і теж маємо напрацювання, які треба допрацювати і потім впроваджувати в роботу.
Зараз ми знаємо, що кожна організація повинна швидко адаптуватися до викликів часу, адже якщо ще 2 роки тому організації були не такі сильні, то зараз кожна організація повинна швидко адаптуватися до запитів, які приходять від суспільства, від ветерана, від члена їхньої родини. Для цього ми і підсилювали організації, щоб вони в майбутньому стали спроможними і розвивалися швидше, ефективніше і якісніше надавали послуги ветеранам.